У Білому домі заявили, що підтримують політику відкритих дверей для України в НАТО, але при цьому зазначають, що мова не йде про те, що Україна залишиться у так званій сірій зоні. Про що можуть свідчити такі заяви напередодні саміту?
Я думаю, що напередодні Вільнюського саміту НАТО країни Заходу шукають варіанти, які мають допомогти Україні стати членом Північно-Атлантичного Союзу в майбутньому, отримати гарантії безпеки. Однак, звичайно, у багатьох західних країн є питання, як це зробити, щоб не створити можливість прямого конфлікту з Російською Федерацією, тому що тоді це конфлікт ядерного блоку і ядерної держави. І Москва, вона активно експлуатує ці страхи. Вона робить все можливе, щоб вони зберігалися в західному політичному мисленні як головна проблема. І саме тому так важко йдуть ці дискусії, саме тому ми бачимо несподівані варіанти, коли, скажімо, європейські країни, які у 2008 році вважали, що вони мають, якщо не заблокувати вступ України до НАТО, то принаймні зробити його неможливим на наступні десятиріччя, зараз якраз виступають за прискорення цієї інтеграції. А от Сполучені Штати, на яких, за великим рахунком, більша відповідальність з точки зору саме ядерного конфлікту, діють набагато більш обережно. І от ми подивимося, який варіант буде обраний на цьому саміті, усвідомлюючи, що це проміжний варіант, що в будь-якому разі на Вашингтонському саміті НАТО доведеться визначатися. Не можна буде наступного року просто зробити вигляд, що можна домовлятися про гарантії, однак не вирішувати принципове питання, коли і за яких обставин Україна стане членом Альянсу.
Підкажіть, будь ласка, що саме, на вашу думку, які саме рішення можуть бути ухвалені на цьому, якщо це йдеться про проміжні саме рішення? На що можна розраховувати?
Зараз передбачити неможливо. Мені здається, що зараз йдуть консультації, можуть бути якісь варіанти типу дорожньої карти на рік, можуть бути варіанти того, як виглядатимуть гарантії країн-членів НАТО для України, можуть бути варіанти посилення повноважень Ради Україна НАТО. В будь-якому разі говорити зараз про те, якими будуть рішення, не варто.
До речі, ви також згадували, і США постійно наголошують на тому, що будь-яка країна має відповідати певним критеріям для вступу до НАТО. Про що йде мова у випадку України? Які саме критерії?
Я думаю, що мова йде зараз не стільки про воєнні критерії, скільки про політичні. І з цієї точки зору, дійсно, я думаю, що Україна не так швидко приєднається до НАТО, як нам хотілося б, тому що це не тільки воєнний, але й політичний союз. Однак, з іншого боку, я вам чесно скажу, існують ще й можливості політичних рішень, коли певні реформи пропонується зробити, однак країна може стати членом НАТО ще до того моменту, як вони повністю здійснені. Тобто сам запуск реформ може стати реальним тригером для вступу до НАТО. І я знову кажу, я навіть не уявляю собі, що Україна стане повноправним членом НАТО швидко. Я маю на увазі механізм, коли Україна отримує запрошення до НАТО і водночас отримує гарантії безпеки від країн-членів НАТО, такі, які отримала Фінляндія і Швеція, коли отримали запрошення до НАТО.
Угу.
Швеція і сьогодні живе під цим механізмом гарантій від Сполучених Штатів, від Великої Британії. А от щодо членства до НАТО, то тут ще багато буде політичних дій з боку України. Це і судова реформа, це і реформа корупції, це і повернення України до механізму справжньої парламентсько-президентської республіки, який був фактично демонтований 2019 року. Величезна кількість наших громадян навіть не уявляє собі, наскільки сьогодні Україна далека від класичної європейської демократії. Ну, в принципі, чому тільки наші громадяни? Громадяни Угорщини з урядом Віктора Орбана також не уявляють собі, наскільки далека їхня країна від норм класичної європейської демократії, хоча вона є членом Європейського Союзу і НАТО. Але коли Угорщина приєднувалася до цих організацій, вона була, я б сказав, класичною демократією. Все те, що ми сьогодні бачимо в Угорщині, було вибудовано вже після її вступу. А розкоші не бути класично демократичною країною і вступити до НАТО і Європейського Союзу не може дозволити собі жодна країна, і Україна також не буде виключенням. Ми змушені будемо виконати всі умови, які будуть вимагатися нашими союзниками з чинною владою або з тією владою, яка буде здатна це зробити.
А які реальні гарантії безпеки НАТО може нам зараз запропонувати і наскільки вони нас в нашій поточній ситуації задовільняють взагалі?
Я думаю, що на сьогоднішній день ніяких реальних гарантій безпеки унеможливлювали ймовірність ядерного удару по Україні не існує в принципі. І знову-таки, навіть такі гарантії безпеки, вони так чи інакше можуть бути дані тільки після того, як Україна отримає запрошення до НАТО. Коли нам говорять, що постачання зброї, чи економічна підтримка, чи фінансова підтримка – це гарантії безпеки там ізраїльського зразка, це не зовсім правда. Тому що просто співвідношення сил єврейської держави і арабських країн, воно інше. І до того ж варто нагадати, що Сполучені Штати доклали неймовірних зусиль для того, щоб було підписано мирний договір між Ізраїлем і Арабською Республікою Єгипет. І це справжня гарантія безпеки. От якщо б ми знали, що Сполучені Штати можуть докласти зусиль для підписання мирної угоди України з Російською Федерацією в разі відновлення нашої територіальної цілісності, це також була б гарантія безпеки. Але оскільки зараз ніхто про це не говорить, ми розуміємо, що Росія Путіна – це не Єгипет Анвара Садата, то і така формула гарантії безпеки – це швидше формула «воюйте, скільки у вас вистачить сил», ніж реальна гарантія безпеки. Однак я хочу вам нагадати, що коли наші політики говорять у виразах «нас задовольнить чи нас не задовольнить», це теж мене дивує, тому що Україна сьогодні фактично держава, виживання якої залежить виключно від воєнної і фінансової допомоги союзників. На превеликий жаль, за цей час війни Україна позбулася навіть натяку на власний суверенітет, тому що суверенітет для України означає швидке зникнення з політичної карти світу. Ми говоримо про те, що у нас танків стало більше, ніж у Російській Федерації. І це очевидна правда. Проблема тільки в тому, що Росія втрачає свої танки, а ми отримуємо чужі. І ми говоримо, що Росія використала величезну кількість снарядів, там 10 мільйонів, мені здається, є такі цифри, а виробляє на рік мільйон. І тому буде набагато важче воювати. Фокус в тому, що Росія виробляє свої снаряди і втратила свої снаряди, а ми використовуємо чужі. Нічого в цьому поганого немає. Тому що, за великим рахунком, Росія своїм практичним порушенням міжнародного права кинула виклик усьому цивілізованому світу. І війна – це війна у цьому цивілізованому світові виклик. Але треба пам'ятати, що в цій війні воюють українці. І для того, щоб українці мали можливість воювати, і для того, щоб ми не прийшли до ситуації, коли у нас буде фактично зруйнований мобілізаційний ресурс і демографічний баланс, що не дасть Україні можливості відновитися протягом наступних десятиріч, ми маємо, звичайно, розраховувати на те, що нам будуть допомагати. Але це, ще раз кажу, не гарантії безпеки. Гарантії безпеки – це неможливість продовження Росією війни. І ось саме з такою формулою, в якому році, на яких умовах і як Росія не зможе надалі продовжувати війну проти України – раз, не зможе готуватися до нової війни – два, і не зможе цю нову війну розпочати, тому що буде боятися конфлікту не просто з Україною, а й з НАТО. З НАТО як не з допомогою, а з НАТО як з реальним союзником. Ось це і є головні питання наступного десятиріччя. Я б сказав, це не питання 2023 року, тому що ми говоримо про конфлікт 20-х років 21-го сторіччя. І для того, щоб цей конфлікт закінчився достатньо швидко, а не продовжувався всі ці роки і не перейшов у 30-ті роки 21-го сторіччя, а така ймовірність є. З точки зору історичної статистики, будь-які конфлікти, які продовжуються більше року, 85% таких конфліктів продовжуються більше 10 років. Ми знаходимося на цьому треку, на треку ймовірного продовження війни протягом десятиріччя. Для того, щоб цього не було. Для того, щоб війна закінчилася 2023 року і не була в 2024, 2025 і 2006. Я зараз не кажу про інтенсивність. Інтенсивність може спадати і збільшуватися, спадати і збільшуватися. Я кажу, в принципі, щоб ми опинилися в мирному світі.
в такому, як живуть поляки, чи шведи, чи німці. І щоб нам заради цього вільного світу не треба було переїжджати до Польщі, Швеції, Німеччини, що роблять величезна кількість наших співвітчизників і, поза сумнівом, будуть робити. От для цього нам потрібний вступ до НАТО. Ось це головна мета – збереження української держави на політичній карті світу, збереження її населення і можливість відновлення економіки і демографічного відновлення упродовж наступного десятиріччя. От прості задачі: або відновлення, або продовження конфлікту.
Якщо говорити, я бачила ваші декілька попередніх інтерв'ю, де ви також говорили на тему взагалі перспектив України в НАТО. І от у вас була там така фраза щодо того, що ну, власне, якщо Росія, наприклад, да, побачить, що нас дійсно хочуть брати в НАТО, наприклад, то вона може там ну, сприйматиме НАТО саме як безпосереднього свого ворога, відкритого, і включно з Україною в даному випадку, і відповідно може переключитися не лише на, ну, якби, ну, на агресію саме проти України, а й проти інших країн. От, власне, я хотіла поточнити в такому випадку, якщо Захід, наскільки я зрозуміла з ваших слів, поки що не може нам фактично надати гарантії тої ж так званої ядерної парасольки, так? Відповідно, що нас очікує в такому випадку, якщо дійсно от будуть якісь рішення, наприклад, теж запрошення в НАТО, про яке ви говорите, що в практичній площині це виявиться, як Росія буде реагувати?
Це досить просте питання. Якщо російське керівництво вважає, що можливий конфлікт з НАТО, тобто ядерний конфлікт, то тоді немає ніякого значення, запросять нас до НАТО чи не запросять. Тоді об'єктами ядерної війни стануть всі держави-члени НАТО. Якщо Росія вважає ядерну війну несприйнятною, а про це неодноразово говорило керівництво Російської Федерації, про це говорив президент Російської Федерації, що ядерну війну не можна виграти, що у ядерній війні не буде переможців, ми це чули від найвищих російських керівників. І останнього року також.
Але
Тоді ж, прошу,
ж погрози від них ядерної були так само.
були, але вони не стосувалися країн-членів НАТО. Це була розмова про можливість ядерного удару по неядерній країні. Погроз на адресу самих країн-членів НАТО відвертих ніколи не висловлювалося, принаймні в офіційному порядку. Я не буду там говорити про якісь тексти в телеграм-каналах, а в офіційному порядку якраз завжди говорилося, що ядерна війна не може розпочатися, що ядерні держави не мають воювати. Це формулювання можна побачити у спільній заяві президента Російської Федерації Володимира Путіна і голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Це консенсусна річ. Якщо ми з вами вважаємо, що Росія готова піти на порушення цього консенсусу, повторюю, тоді всі українські зусилля щодо здобуття безпеки є марними. Тоді ядерні бомби можуть наступного дня обрушитися на Київ і Одесу, на Харків і Дніпро і не залишити від українських міст-мільйонників навіть спогаду в результаті такої інтенсивної ядерної війни. Але тоді вони мають обрушитися і на Варшаву, і на Париж. Тоді Росія має не боятися війни із НАТО. Ми сьогодні говоримо про конфлікт ядерної держави з неядерною. І це важлива річ, тому що ядерна держава може нанести ядерний удар по неядерній державі і не боятися відповіді. Тому що ми з вами не знаємо, якою буде відповідь країн-членів НАТО у такій ситуації. Наскільки вона буде, скажімо так, співрозмірною і чи буде вона взагалі воєнною. А от якщо Україна отримає запрошення до НАТО і ядерні гарантії США, то це буде означати, що ядерний удар по Києву чи ядерний удар по українських військах буде означати удар з боку США і Великої Британії. Це не те, чого хоче Росія. Знову таки, ми або погоджуємося, що Росія цього не хоче, і тоді ми маємо перестати лякати країни-члени НАТО, що наступними будуть вони, тому що це повне безглуздя, вони не будуть наступними, тому що вони під ядерною парасолькою. Проблема саме в нас, а не в них. Або ми дійсно віримо, що вони будуть наступними, що Росія готова воювати за допомогою ядерної зброї, ну тоді нам не потрібно боротися за членство НАТО, тому що це все одно нічого не вирішить. Все одно ядерна війна буде, просто вона може бути меншого або більшого обсягу. Я схиляюся до першої точки зору. Я вважаю, що Росія не готова до повноцінної ядерної війни, до конфлікту ядерної держави з ядерним блоком. І тому нам потрібно стати частиною ядерного блоку. Це просте формулювання. І унеможливити саму ідею удару ядерної держави по позиціях неядерної країни.
Захід готовий саме США та Велика Британія нам надавати такі гарантії, на вашу думку, за приклад Швеції?
Якщо США і Велика Британія будуть готові схвалити наше запрошення до НАТО, вони будуть готові до гарантій. Якщо запрошення до НАТО не буде схвалено, це буде означати, що таких гарантій нам надати не готові. Це просто.
В такому випадку, якщо, ну, наприклад, є оптимістичний, я так розумію, сценарій і песимістичний, так? А якщо ну, допустити, наприклад, що Україна не отримує як таких зараз гарантій, ну, протягом найближчого року, що це може вилитися? Які можуть бути для нас наслідки, власне, і що буде відбуватися найближчий?
Анастасія, немає песимістичного і оптимістичного сценарію.
Ні, я маю на увазі...
Є, я розумію, але цих двох сценаріїв зараз немає. Є вікно можливостей між Вільнюським і Вашингтонським самітами НАТО.
Так.
А от після Вашингтонського саміту НАТО, чи напередодні Вашингтонського саміту НАТО, ми з вами будемо говорити про оптимістичний і песимістичний сценарій. А зараз є саме це вікно можливостей, яке потрібно використати для того, щоб рік між Вільнюським і Вашингтонським самітом НАТО привів до запрошення України до Альянсу. Ось це і все, що зараз потрібно робити.
Якщо Україна там отримує цього року, не те, щоб гарантію безпеки, навіть якщо ми отримуємо офіційне запрошення в НАТО цього на Вільнюському саміті, як це загалом може вплинути на перебіг війни? Це прискорить, можливо, чи навпаки
Ми не отримуємо запрошення до НАТО на Вільнюському саміті. Як на мене, принаймні. Я сказав, що це от і є занадто оптимістичний сценарій. Але ми можемо отримати механізм дій, який зможе призвести до такого запрошення на Вашингтонському саміті. Я про це і кажу, у нас є вікно можливостей. А те, як закінчиться вікно можливостей, це дуже важливо. І, звичайно, є важливим, якими саме рішеннями закінчиться Вільнюський саміт. Але ми зараз це не можемо передбачати, тому що ми буквально в центрі цієї дискусії. Якщо ми отримаємо запрошення, війна буде або припинена, або локалізована, враховуючи те, яка територія буде охоплена гарантіями, навіть від країн-гарантів, навіть на час, коли ми будемо наближатися до НАТО. Вся територія України чи та територія, на якій на момент запрошення будуть відбуватися бойові дії, як про це зараз говорять деякі західні політики. Якщо ми не отримаємо запрошення в принципі, це буде означати, що ми будемо просто знаходитися в стадії довгого конфлікту з непередбаченими наслідками не тільки для нас, але й для Європи. Знову повторюю, цей конфлікт може бути конфліктом зменшеної інтенсивності, тому що якщо у Росії просто не буде звичайних озброєнь, щоб воювати, вона не буде теж кидати ядерну бомбу. Ну, кинув ти ядерну бомбу, в тебе все одно немає танків, щоб далі наступати. Що далі ти робиш? Немає ніякого сенсу цього військового. Але я думаю, що і в цій ситуації Росія не відмовиться від воєнних дій, просто меншої локалізації, меншої інтенсивності. Будуть ракети падати не раз на місяць, а раз на три. Від цього нікому не легше. Це війна, яка все одно продовжиться, яка, знову-таки, буде заважати європейській інтеграції, інвестиціям, відновленню демографічного балансу, відновленню економіки. Просто довга війна, такий Ліван європейський. Ну, оце те, що може відбутися після Вашингтонського саміту. І вірогідність цього є великою. Але насправді я вважаю, що у нас це вікно можливостей є. Є. І їм потрібно скористатися. І треба їм користатися, саме розуміючи, якою невтішною може бути альтернатива.